Опа, а це хто тут у нас такий красивий? Оп, нічого собі він скільки є. Мяу-мяу-мяу, мур-мур-мур. Мяу-мяу-мяу. О, графончик такий цікавенький, наче гарний. Опа! Куди ти нас забрали? А ну, стопе, стопешечка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бідолашний котик. Ти куди, ти куди? Бемц, і котяра в шоках. О, ні, що тут відбувається? Як мені спуститися на самий низ? Вау. Вау. Нічого собі. А що зі звуком? Чому воно так рипить? Опана. Бідненький котик наш. Ого-го, на який хмарочос нас закинуло. Only way is down. Шлях лише вниз. Якось так. Вітаю на каналі BRNDK Games, і сьогодні дивимося таку гру. Граємо за котика. Так, що в нас там? Exit Game No. Так. О, Customize Kitty. О, можна закастомізувати, що в нас тут є. Опана! О, дивіться, які котики є гарнесенькі. Оп, оп, оп. Так, якого вибрати? О, оцей наче самий прикольний. Дивіться, які очі у нього прикольні. Так, це що? О, пузяк! <laughs> Будемо таким грати. І не супер-мега жирним, але бабусиним котиком. Так, очі залишимо, які були спочатку кольорові, прикольні. Так, headgear, це що в нас? Нічого в нас немає. Маски. О, вуха без вух. Ні, звичайно, з вухами. А чому нема з хвостом без хвоста? Ну що? Так, no chance, ага, difficult, 3 permanent ranked. Окей, граємо за легке. Так. Опана, нічого собі у нас котик. Ого, він стрибає на свій вигляд. Опачки, опачки, тут, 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 тут. Бумц, нормально. Ага, так, на Є. Це що, Kitty Guy, це Pressing є. Ага, чомусь, ага, відразу на 2 пише. Типу, розбирайся собі сам. Якщо в тебе геймпад, то тисни сюди, а якщо не геймпад, то тисни сюди. Так, опа. Так, підсвітка підсвічує нам, що куди потрібно йти. Нормально, нормально, але можна було трішки якийсь візуальний ефект замутити по-іншому. Так, ну що, пішов паркур чи що? Паркурчику даємо.
Музончик такий. Опа! Нічого собі він стрибає. У, розігнався. Погнали, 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 погнали. Тримаємо, тримаємо. Так, тьоп-тьоп-тьоп. Тихенько собі, тьоп-тьоп-тьоп. Yes, нормальненько. Таким, опа, ще потихіше можна. Взагалі таку в розвалочку. Керування таке, знаєте. Як, ну видно, що кіт такий жирненький. Прям бу-бу-бу. Складненько ходить. Цікаво, цікаво. Так, висота, графончик такий. Ну, в принципі, ну, непоганий, мені здається. Кіт трохи такий <laughs> перекачані плечі, але непогано, непогано. Вау! Нічого собі стрибає він. Ну, от стрибає він не так, як ходить. Стрибає він прям потужно. Ага, на низ злазимо. Ну, погнали! Опс. Щось він не стрибнув. Вау, це що, балет, балерина. Оце ти розпластало музончик. Дивіться. Оу, так, а як? Що мені нічого не пише? Що взагалі тицнути треба? Ага, просто на escape натискаєш, він собі появляється. Ну що, погнали? А може ми зараз. А ну-ка, паркур! One, two, three! Оце то підскочив. Досить непогано. Але він гепає нормально так. Бум. Так, давайте зараз на швидкості. Звідси. Паркур! Ау, майже! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було боляче. Ух, на швидкості паркур не вийшов. А ну ще разочок вийде чи не вийде. І оп! Ви бачили, як він за стінку шкрябався? Ау, що це він так м'явкнув? Бачили, як він за стінку шкрябався? Це жесть. Не виходить. Не виходить. Так, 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 так. Біжимо, біжимо. Блін. У! Ой! Не встиг тицнути, стрибати. Воно якось. Чи я не встиг тицнути, чи воно якось за цим. З затримкою. Я вже починаю спішити, хочеться швидше. Так, потихеньку, потихеньку, не спішимо. Тут, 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 тут. Ні! Сповз, просто сповз. Ну кіт би так не сповз. Що це таке? Що це взагалі відбувається? Котяра, ну ти хоч якось чіпляйся за це життя. Що відбувається? То просто йшов, йшов, йшов він на бік. Пузо. Ні. Так, ще два життя. І що нам далі буде? Два життя. Незрозуміленько, незрозуміленько. Скік, скоп, стрип, строп.
Бумц, так, потихеньку, не спішимо, не спішимо. А то що це ми? Так, ми ж просто дивимося, дивимося. Посилання, напевно, на гру буде під описом. Щось воно там коштує 100-140 гривень, якось так ця гра. Тому можете собі. Демка не пам'ятаю. Подивіться, зараз дуже прикольно, що в багатьох іграх є демки, пограти собі, є такі демки досить довгі. До речі, не забуваємо про ваші лайки, підписки, особливо коментарі. Я завжди всім коментарям відписую, навіть хейтерським. Ніколи не видаляю. Ви навіть не видаляв, у мене колись було відос по зарядній станції, там чувак собі напряму рекламував, що він продає їх. Я навіть не видаляв, тому, в принципі, навіть хейтерські не видаляю. Іноді сам YouTube мутить коментарі, то вже таке, то вже я не винуватий. Під моїм останнім відео, там, де я розповідав, чому я граю за жіночі персонажі, хто не дивився, подивіться. Мені YouTube взагалі не показує ні в приложенні, ні, точніше, ні в для креаторів. Так, що це тут робити? Так, зараз, чекайте, розповім. Так, куди це тут іти? Ця ж кулька не штовхається, хотів скинути. Ого! О, бачили, там шляпа якась. Шляпон. Так, як нам... Пише, що ти можеш пригнути і за поворот повернутися. Як це зробити? Так, а ну-ка, пройтись, може, тут можна? Не, з розгону треба і запригнути, нічого собі, це як це так зробити? Так, як це мені реалізувати? Оце ще колбочка. Це не колбочка. І оп! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Sorry. <laughs> Так от, я там просто розповідав, що граю за жіночі персонажі, да, круто. Мені ніде ні в YouTube аналітиці, ніде, ні просто в YouTube не показує, там зазвичай в колокольчику, що є коментарі. Я просто дивлюсь статистики відео, є 5 коментарів. Оп, оп, оп. Майже. Ой-ой-ой-ой, face on table. О, всі ХП потратив і тепер шуруй на самий низ. Окей, зараз буду якось пробувати і вам розповідати. Тому дивлюсь 5 коментарів. Я заходжу. Мені ніде не пише, зайшов, що перевірив, думаю, ну окей. Заходжу, дивлюсь, в натурі народ А! Танці. Блін, ну він так скочується. Думаю, народ повідписував, мені не показує. І там нічого такого немає, просто типу теж понаписували, що та, граємо за жіночих персонажів, клас. Нащо дивитися на мужичка. Ну і все. А YouTube блочить, навіть не показує повідомлення, що вони є. І коли заходити в коментарі, їх також немає. Треба брати сортування найновіші, а не найпопулярніші. І тоді тільки буде. Тому, бо мені хтось писав: о, ти видаляєш коментарі. Чувак, дивися. Нащо мені видаляти коментарі? Тому Навіть хейтери завжди. Всім радий. Всім відповідаю, всім радий. Я людина, не скажу, що я в житті люблю поспілкуватися, а попереписуватись нормально. Так, давайте, все, максимально серйозно. Без цих фейсів of table. А то я заговорився, собі стрибаю, не можу дострибнути. Обана! Пішов паркурщик. Yes, котяра паркурщик. Треба попробувати, може, без розгончика. Таке. Так, ви бачили, якщо хто дивився, подивіться, в мене є. А ну-ка. О! Оба! Клас! Виходить все набагато легше, ніж я думав. Так от, дивіться, в мене є гра, я там граю яєчком, але там потрібно навпаки піднятися наверх. А тут граємо за кота і потрібно спуститися на низ. Але за яєчко там було складніше, там механіка чисто складніша через цей. Вау, ще й slow-mo. І зараз тут slow-mo. А що не включилося? Понятно. О, шляпа. Шляпа, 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 шляпа. В трейлері бачив, що там є різні шляпки в нього, окулярчики наче. Тому. Так от, яєчком там чисто механіка, бо яйце ж не кругле. І так по-іншому котиться, так, так. І стрибає воно тільки коли з цього. Як його? Коли, коротше, наверху. О! Ой! Та низько було. Я ж від пружини, від цього. Як воно так? Ну ти жирабасік. Ну ти жираба. Ай! Блін, оце поспішиш завжди. Оце завжди спішиш. Треба акуратненько, легесенько, легесенько. Хопа! Краса. Хоба. Але музончик, коли ти гигнув. Опа. Давай, котику, ти зможеш. Ти зможеш. Ти красень. Дивися. Опа, пішов. По слоумошечці трішки. Бумцю <laughs> головехою лупанувся. Так, тебе знизу чекає мисочка смачненької сметанки. Давай. Так, присідати. Опа, оце ти його сплющило. Опа! Тиц, тиц, тиц. Дивись, як його плющить, дивись, як його плющить. Буц, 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 буц. Буц, буц. Але в нього ніжки худенькі. Так, куди тут далі? Де я, що я? Так, оця штучка така підозріла, та? А ні, але показує. То на неї і туди. Може, і не допригне. Так, а ну-ка, розгончик. Фіу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Не вийшло. Не вийшло. Чуть-чуть пірнув. Точніше, я не донатиснув чи не натиснув. Кому як?
Мені не повезло. Ой-ой-ой. Пс. Так. Акуратненько, повільненько, не спішимо. У мене до таких ігрух, в принципі, як і всьому. Опана. Опана. О! О, нормас. Нормас. Не вистачає цього. Нервів. Наче воно спочатку тебе розслабляє, а потім починає жесть тригерити. Тобі хочеться екшону чи швидко дойти там, де ти вже був. Але це отаке грати або на стрімі, коли багато людей і всі там щось пишуть, переписуються. Або взагалі самому, не під відео, бо під відео, або під відео робити нарізку. І коли ти вирізати всі моменти погані, там де я он 10 раз стрибав і падав, і залишати тільки коли ти вже якийсь прогрес зробив. Але тоді потрібно, виходить, переозвучувати. Ну, тобто ти собі береш відео, нарізуєш, а потім те, що все, що ти вже нарізав, то тобі вже треба озвучити. Що, в принципі, додатково робота. Тому не знаю. Не знаю. Пишіть, як краще. Чи палиця озвучений. У! <laughs> Оце то впав смішно. Жирний. Так. Так, якось туди треба залізти. Якось туди. О, а там, бачите, ще щось є. Ще якийсь бонус. Як мені туди добратися? По цих мішках, в принципі. Отут. Опа! Щось він на цей дашок не хоче запригнути. Ой! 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 Ой, між мішками застряв. От тобі і маєш. Ой-ой-ой-ой-ой, все, жирний кіт, о, ні, виліз. А сюди можна чи не можна? Чи це просто якось він зісковзує з нього? Може, і розробники не прораховували, що сюди треба проходити. Вони, напевно, це планували отут. Отут, але тут я випаду. Але не хочу спочатку отуди застрибувати. Опана. А я так не хочу. Бо я точно там всі свої хпшки потрачу. І тут... О, наче застрибнув, але якось зістрибнув. Незрозуміло. Незрозуміло. Треба ще декілька разочків спробувати. О, а там ще шляпа. Така трішки інша, ніж в мене. Блін. Іначе є, а тут... І тут не хоче мій качок залазити. Отут було б прикольно озвучку, що як стрибає, так щось.
Але це інді-гра. Точно не знаю, скільки людей робило, можливо, навіть і одна, бо по факту, нічого такого. Чисто, я думаю, це все стандартні, напевно, ось ці пресетики, чи як воно називається. Так, може через цього козла. Опа! <laughs> Ти бачив, як він його скинув. Так, цей точно не розрахований, щоб на нього такий жирний кіт застрибув. Точно не підходить. От, наприклад, та гра про яєчко, то там же такий і графончик прикольний, і там яйце тріскає. Воно вже якась така більш гра, вона також інді, наче, але вона вже більш така якась закінчена, бо навіть тут кіт, ну, такий собі. Хоча є це такий стиль, от про гра, якщо хто пам'ятає про гуся, ні, не про гуся, що ж тут за гра така? А, ні, про гуся, так там ж взагалі. Але, а, ні, не про козла, там, де язиком, точно. Козел, козел. Так, коротше, ні. О, ой, ні, щось він ніяк не хоче. Щось він ніяк не хоче, цей жирний кіт. Дивися. Застрягає, коротше, треба йти. Треба йти далі, не втрачати час. Бо щось я вже трішки притомився. Пишіть, може на стрімчик лупанути цю гру. Хто буде дивитися. Пишіть в коментах. Можу пограти. Але на стрімчик, якщо прийдете. Бо щось останнім часом ніхто не приходить. Так, таке наче я звідси прийшов, ні? Ні. Ні, думаю, тут пасхалочок нормально. Знаходити собі різних капелюндриків до цього всього. Опа, чуть під доску не застряг. Так, давайте ще тут подивимося трохи. Давайте я так, напевно, упаду і на тому закінчу. Такий чисто погляд. Перший погляд на гру. Вона, до речі... А, ні, вона так, я вже казав ціну, що вона 146 гривень зараз зі знижкою. Тому кому сподобалось, кому таке подобається, ну, в принципі, можна почилить. Так, і що в нас тут? Стрибокчик. Єс, долетіли. Отанчик, молодець. Так, туди, туди, звідти туди. Все логічно поки. Хоп-хоп-хоп. Опа!
Опа, є, гарно. Гарно, гарно, тушка. Чик сюди. Ну і це я вже зараз навіть не цей. Не напрягаюсь. Швиденько, швиденько, наче все швиденько. Оп, і все виходить. Так, тут куди у нас? Тут у нас куди? От сюди. І, а! Ну, ось і все. От такий у нас. От такий у нас. О, а давайте ще шляпу подивимося. Там наче шляпу, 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 шляпу. А вуха. Де ця шляпа? О, це шляпа. Оу! Oh my God! А ну покажи цього кота. Вау, який стиляшка! Ти тільки подивись на цього ковбоя. Ковбой. Так, треба скріншот собі зробити на титул. Скрінчик. О, а це ще буде краще. Диви, тільки подивіться, який красень, красивий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був BRNDK Games. Пока, пока.